Всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми продовжимо мою кар'єру пілоту в F1 25. Шкода, що, до речі, аватар до сих пір не той. Я досі жалію, що в F1 25 не завезли аватар з F1 24. Ну да Бог з ним. Почнемо ми сьогодні відос з тим, що я перевіряю, чи є якісь оновлення, чи вистачає мені на щось грошей. Так, вистачає на щось, але замовити я цього вже не можу, бо тому що заповнені склади. Так от, переходимо поки що до вікенда. Кваліфікація на Гран-прі Японії виявилася дуже удачною. Я був майже на поулі, прошу зауважити. Ну так от, розпочинаємо стартову решітку зразу ж, щоб вас не затримати. Пол позицію Макса Ферстаппена та Юкі Цунода на P2, тобто Red Bull у нас стартують першими. Далі у нас після них стартують на третьому місці я і поруч зі мною Ландо Норріс. П'ятий мій напарник Шарль Леклер, поруч з ним Джордж Рассел. Далі Оскар Піастрі, восьмий Ленс Стролл, дивно, до речі, дев'ятий Албон, 10-й Гаслі, він закриває десятку. Далі Карлос Сайнс, Ніко Халкенберг 12, 13 Бортолето, тобто для Зауберів удачна кваліфікація, 14 Алонсо, 15 Айзек Хаджар, 16 Окон, 17 Антонеллі, 18 Лоусон, 19 Берман і 20 Джек Дуен. Да, така собі кваліфікація виявилася, но головне, що не для мене, а для Антонеллі, там, Алонсо і для Олівера. Ну і само собою ще для Лоусона, то теж. А, і для Айзека теж така собі кваліфікація. Ну зато для Зауберів яка. Так от, перевіряю я, що там в мене по стратегії. Ну, само собою, я почав її ще редагувати. Ну, в плані того, що треба зменшити, ну, кількість бензину, бо тому що потім я пожалію, що я не злив собі більш ніж на один круг. Отак от. Бо тому що я не знаю, як, але під час гонки в мене бензак економився. Старт у мене більш ніж просто удачний, ну, через те, що на геймпаді, тут на геймпаді без Traction Control їздити тяжко, прошу зауважити. Ну, коли в мене появиться руль, то само собою я виключу і Traction Control, і ось цю лінію траєкторії. Я то все виключу, так, і, ну, відоси ставляться, ну, стануть найцікавішими будуть, то я вам точно обіцяю. Так от, старт у мене більш ніж просто удачний, я на софті, позаду мене Макс Ферстаппен. І перше, про що я хотів подумати, це: а чи не відключити би мені прямо зараз Traction Control, щоб попробувати так поїздити пару кругів без нього? Скажімо так, подивитися, на що я здатен на цій трасі. І що зараз станеться? Вірно, люди. Я уже десь приблизно на цьому моменті нажимаю на паузу, переходжу в Settings, тобто налаштування, в асистенти і відключаю нахер Traction Control. Тобто, якщо я буду давити газпол після повороту на джойстику, мене буде заносити. То треба їхати дуже і дуже обережно. Правда, ради, я втрачаю через то час, ну да Бог з ним. Так от, переходимо назад до гонки. Що мені потрібно було зробити? Мені потрібно було затримати якось два боліди Red Bull. Як це зробити? Хер його знає. Мені важливо, щоб Шарль зараз на своєму софті обігнав Цуноду на харді і їхав так до фінішу, щоб у Шарля ще на всякий випадок був один пітстоп. Хоча, знаючи то, що він зараз взяв софт, я теж, то одного пітстопу у нас точно не буде. Хоча, а як воно складеться, Бог його знає.
Позаду мене їхав Ферстаппен, і Леклер уже був, до речі, третій. Тобто моя головна задача затримати Ферстаппена до Леклерового приїзду. Тобто я мусив стормознути Ферстаппена. Так от, до речі, можливо, хтось зараз запитає, а для чого ти ризикуєш своєю гонкою заради Шарля? Да, до речі, ми тут side by side проїхали в тому смертоносному повороті. Но через той смертоносний поворот під'їхав Шарль. Так от, хтось запитає, для чого ти з собою ризикуєш заради того Шарля? Поїхав би собі гонку виграв, зберіг би собі перше місце в чемпіонаті. Де? Ну, потрібно, по-перше, напарника свого виручати. Це раз. А два, у нього дуже мало очків. Три, треба очків для Кубку конструкторів, а треба ще, щоб Шарль якби лишився тут у Феррарі на другий сезон. Бо тому що так ми точно зможемо виграти Кубок конструкторів і не тільки. Так от, Оскар Піастрі поки що вже на третьому колі ставить найкращий час. І Леклер доганяє Ферстаппена. Це дуже добре, бо тому що у нас обох був ДРС і це прекрасно. Залишилося тільки свапнути позиції, з чим я успішно справився, ще й, по-моєму, лишився в зоні ДРС, да. Я атакував Ферстаппена і тепер нам з Леклером просто треба їхати в такому паровозику до фінішу. Але чи зможемо ми то зробити? Хер його знає, бо тому що я не знаю, на якій резині там їде Оскар Піастрі, тобто наша головна загроза. В прямому сенсі цього слова. Це серйозно наша головна загроза, тому я принаймні загроза, бо тому що він найближчий, хто може мене догнати по очкам в чемпіонаті. Бо тому що, ну як ви знаєте, теж хочеться виграти. І Оскар Піастрі, ну, в деяких гонках уже, це яка то, ну, третя гонка тут в кар'єрі, ну він уже як мінімум в двох гонках мав кращу стратегію, він був швидший і сильніший за мене. І, ну, тобто враховуйте, що він у всіх гонках поки що краще за мене, але не по темпу. По темпу, звичайно, що краще я. Якщо я сам собі ще складаю стратегію, а не Феррарі мені, то це, навіть я би сказав, інколи навіть допомагає. Тобто, хто пам'ятає, я в Китаї редагував свою стратегію, і я заради цього виграв. Ну, я через свою стратегію виграв, а не через стратегію Феррарі. Ну, до речі, стратегія Феррарі не така вже й погана. Порівняно, ну, хто дивиться, то дивиться, я ще проходжу кар'єру за Олівера Бермана. Да, до речі, на сьомому колі я відправляюся в бокси. Я ж проходжу кар'єру за Олівера Бермана, і стратегія від Хаса в 10 разів гірше, ніж стратегія Феррарі, а болід в 30 разів гірший за болід Red Bull, який в 10 разів гірший за Феррарі. Так от, пітстоп у мене, до речі, виявляється швидкий, буквально 2-4 секунди. І, на щастя, попереду мене Макларени не заїжджали, але є мінус. Я виїжджаю з боксів останній.
Сумно, сумно, дуже сумно. До речі, Олівер Берман уже зі свого 19-го місця робить невеликий такий прорив, Габріель Бортолето там все просирає, но ближче до 11-го кола, коли Шарль вже зробив свій пітстоп, і я подумав, що він на харді буде їхати до кінця. І тобто якось йому ж той хард треба зекономити, а то тобто свапнути позиції, щоб його резина не перегрівалась, поки він позаду мене їде. О, то задачка непроста. Но то, що Макс Верстапен був позаду нас обох, це мене якось заспокоювало. Але не заспокоювало мене то, що він їхав на мідіумі. Я після софта, ну, якби перейшов на мідіум, но Ферстаппен буде робити ще один пітстоп, так само, як і я. І, можливо, ще це буде робити Шарль. Тобто, залежить, як він з цієї резини буде звертатися, як він з нею буде доглядати, як там, в принципі, гонка його складеться. Так от, Оскар Піастрі поки що лідерував у гонці. Він там був щось, може, в 15-20 секундах від нас, може. Ну, коротше, десь так в середньому від 15 до 20 секунд. І пітстоп він, до речі, не робив, тобто Оскар Піастрі, ймовірно, їхав на харді. Но вже ближче до 14-го кола там розрив був менше, ніж 15 секунд. Ні, ну може і точно 15 секунд, но то, що ми цей розрив скорочували, це є факт. Давайте навіть так от, ну, чисто по приколу порахуємо, от у нас тут початок кола, і я тільки що собі таку точку поставив, де Оскар, ну, яка відстань тут між Оскаром Піастрі? І відстань між Оскаром Піастрі, люди, 10 секунд. <laughs> Весело, правда? Ну так от, Ферстаппен і Леклер доганяють мене. Ну, я з Леклером свапнувся позиціями. Але Ферстаппен не захотів просто так лишати Леклера. І Леклер, скоріш за все, економив свою резину хард. Хз чому, но ладно, може він так до кінця хотів їхати, но не вийшло. Це такий спойлер. Так от, 12 кіл до кінця, ну 13. І позаду мене їде Норріс на софті. Я подумав, що почне мене доганяти, але через те, що софт уже не одне коло має, а ну, приблизно 7, 6, десь так. То, само собою, його софт здавав. На 17-му колі я не витримую вже такої нагрузки на резину і відправляюся в бокси. І разом зі мною в бокси відправляється Ландо Норріс. Прекрасно, я зараз про то пожалію. Ну, до речі, минулого кола зробив пітстоп Оскар Піастрі, який перейшов на мідіум. І він так їде до кінця, там 11 кіл на мідіум чи 12. Подивіться, мені зробили швидкий пітстоп 2,3. Хірак Ландо мене перекриває. Дякую, дякую, дуже дякую. Це хіровий момент був, я просрав собі час, так би міг би ще під'їхати ближче там до Ферстаппена і завадити йому, щоб Шарль був спереді. Так от, Під час гонки, поки я зробив пітстоп, я повернувся не 20-й на цей раз, а вже 6-й. Тобто розрив між учасниками, суперниками, він суттєво так змінився, серйозно. Тут такі суттєві зміни, боже. Так от, давайте назад до гонки. У нас 9-10 кіл до кінця. Я їду позаду Сайнса, думаю, як би то його догнати законно, без підрізань, бо тому що я через Сайнса зараз втрачаю багато темпу. Сайнса тут мало стоїть, вже навіть заносити потихеньку починає. Ну так от, я не витерплю і атакую його в тому повороті. Типа, з якого ти хера не атакувати. Так от, Піастрі в 13 секундах від мене попереду. І моя головна ціль поки що це є Ленс Стролл. Хз, як його догнати. Но, можливо, він би і не хотів їхати в підстопи. Ну, в бокси, типу. Я за це переживав. І Шарль, до речі, поїхав в бокси. З чого я реально прихерів? Бо тому що Шарль там їхав щось 10 кіл на софті. І ви врахуєте, що він проїхав 8 кіл на харді. Де логіка? Де логіка? Просто поясніть мені, де тут сраці є логіка? Шарль міг би ще на тому харді їхати, я не знаю, ну він міг ще 7 кіл на тому харді їхати мінімум. До речі, виїжджає він, ну, попереду мене. А, ні, стоп, то я попереду нього виїхав, потім ми позиціями свапнулися. Так от, 4 кола до кінця. Шарль сам собі просрав стратегію. Я сам собі теж просрав стратегію. Ми, Феррарі, просрали собі стратегію, але то, що одна машина буде на подіумі, то є точно. А Макс Верстапен тим часом на софті. Клас, клас. Ну, Верстапен розумний, він собі поїхав medium, medium soft, а не medium hard і, ну, з одним підстопом чисто, як Оскар Піастрі. Ні, Верстапен їде через два підстопа, а мало з того, він ще й Піастрі встигає доганяти. Тим часом, як ми від того Піастрі відстаємо і, ну, він все далі і далі від нас, так от. Через те, що Ферстаппена був свіжий софт, він успішно доганяє Оскара, а Оскар за ним вже не оганяється. Тим часом у мене вже більше ніж 60% зносу резини. Ландо Норріс мене там позаду доганяє, я починаю панікувати, но я не сильно так панікую, бо тому що я розумію, що хер він мене дожене. Да, я тут, до речі, трошки помиляюся, ну і що? Да, Норріс мене доганяє, но я його просто атакую в повороті, щоб зберегти свою законну четверту позицію. Я такий говорю, пішов нахер звідси. І їду собі далі у відрив, бо тому що я такий крутий. Так от, Бог з ним, ладно, Бог з ним. Так от, Шарль вже там в одній секунді від мене. Ну, нема сенсу, в принципі, за то переживати, бо тому що я хотів напарнику подарувати подіум. Мені то байдуже, який я фінішую, бо тому що я все одно виграю цей чемпіонат. Ну, напевно, якщо Макларен мені не завадять. А якщо б Макларен мені не завадило, то, виходить, мені треба качати і качати той болід, мені треба їхати і їхати, но Враховуючи те, що гра враховує, що я новачок, то я їду, скажімо так, ідеально для себе. Но через те, що мій вже не перший сезон, в принципі, за кар'єру мою формульну, то такий собі результат, бо тому що в мене було 24 перемоги на всіх гонках і перемога на всіх спринтах в 10-му сезоні F1 24. Де я того не знімав, ну да Бог з ним. Так от, Шарль фінішує на подіумі, я фінішую четвертим, і гонка вдалася, я би сказав, да, гонка вдалася. Гонщик дня Андрій Кирило Анатолійович, тобто Андрей Кімі Антонеллі. Так от, Макс Верстапен перемагає Гран-при Японії, так само як в реальному житті. Прошу зауважити. І єдине, що тут нереалістично, то два Макларена не на подіумі разом з Максом. Скажімо так, ми Феррарі їм завадили, тобто так, як планувалося в реальному житті. Шарль Леклер на подіумі, як і хотів. Ну, молодець. А ми, до речі, з вами вже зустрінемося, ну, скажімо так, з такими коментарями на гонці в Бахрейні, яка буде вже, напевно, завтра або десь на днях, ну, може, післязавтра. Я не знаю, люди, коли в мене буде бажання озвучити відос. Так от, поки що у нас тут піднімаються всі на подіум, дивіться, які всі тут охерення. Я ж не раз говорив, що тут просто ракурс камери поміняли. Тут нарешті три різних прапора, а не Британія, Австралія і Нідерланди. Тут нарешті Нідерланди, Австралія і Монако. Отак от. Європейці тут зібрали. Ні, ну два європейці і один австралієць. Так от, обливається на нас тут шампанське, дивіться, це круто, класно. Так от, давайте ми вже скоренько з вами тут подивимося на ті всі результати і нарешті закінчимо цей відос. Да, до речі, дивіться, троє алкашів тут, бачите, троє алкашів. Так от, результати гонки виявилися більш ніж просто задовільні для мене. Ми з Леклером заробили 27 очків в команду. Це великий плюс. Тим часом Макларен заробили так само 28, а Red Bull заробили всього лиш 25, бо тому що Цунода зійшов з дистанції. Да, трохи сумнувато. Так от, Кімі Антонеллі фінішував там 13-м, а Олівер Берман теж зійшов з дистанції, до речі, шкода. Так от, всім дякую, хто подивився цей відос. Дякую, що оприділили, скажуть, на увагу. Всім па-па.